Рада вітати вас! Новий телевізійний сезон розпочинає програма «Срібна гривня» – спільний проект Чернігівської торгово-промислової палати та телеканалу «Новий Чернігів». Підприємництво є рушійною силою української економіки. Саме тому першу в новому сезоні програму ми вирішили присвятити темі підприємництва. До того ж, у першу неділю вересня вже традиційно в Україні відзначається День підприємця. Тож ця срібна гривня підприємцям і присвячується. Підприємці – сміливі люди. Як проходили урочистості до Дня підприємця в Торгово-промисловій палаті України?
Це дуже мужні люди, бо саме в наш час сьогодні це ті люди, які створюють робочі місця.
Що приносить найбільше задоволення в бізнесі людям власної справи?
Под хорошее настроение прихожу на объект и вижу и слушаю работу каменщиков. Для меня это песня.
День підприємця – головне свято для Чернігівської торгово-промислової палати.
Для нас День підприємця – це за визначенням свято і день року.
День підприємця вважають головним святом для себе в Торгово-промисловій палаті України. Для відзначення найзавзятіших і запросила до себе в гості ТПП України бізнесменів з усіх регіонів. Цього року Торгово-промислова палата України відзначала День підприємця спільно з Українським союзом промисловців та підприємців. Учасники зустрічі констатували, ситуація в Україні поступово змінюється, умови для ведення бізнесу стають більш сприятливими. В усьому світі індикатором сприятливої ситуації для ведення бізнесу є рейтинг Doing Business. За рейтингом 2013 року Україна покращила свої позиції. Зі 152-го місця перемістилась на 137-ме зі 185 країн світу. І це при тому, що рік тому в рейтингу 2012 року наша країна погіршила свої позиції. Зі 145-го місця опустилась на 152-ге. За даними авторів рейтингу, а це Світовий банк та Міжнародна фінансова корпорація, Україна увійшла до трійки країн, які продемонстрували найефективніше покращення у веденні бізнесу. За версією рейтингу, ситуація в Україні покращилась тому, що стала простішою реєстрація підприємств. За цим показником Україна піднялась на 66 позицій зі 116 до 50-ї. Простішою стала і процедура реєстрації власності. Україна піднялась зі 168-го місця на 149-те. Введення електронної звітності також додало нашій країні балів. Зі 185-го місця ми піднялись на 183-те.
Але незважаючи на покращення ситуації з веденням бізнесу, до абсолютно сприятливого середовища Україні ще далеко. Серед основних проблем, що їх сьогодні долає бізнес, на перше місце виходить проблема зменшення тиску з боку контролюючих органів, вважають експерти.
Для нас має принципове значення скорочувати кількість контактів підприємця, платника податку з державними чиновниками. Бо кожний контакт в наших достатньо ще недосконалих умовах – це, на жаль, корупційні ризики.
Сприяла б розвитку підприємництва і чітка державна політика, спрямована на підтримку малого, середнього та великого бізнесу.
Якщо вважати підприємництвом ті підприємства, що мають товарообіг на рік приблизно до 30 до 40 мільйонів гривень, то, на жаль, дуже малу роль відіграють такі підприємства в економіці України. В два-три рази меншу, аніж в середньому європейській країні. Це говорить про те, що на сьогоднішній день треба багато працювати і українському уряду в тому числі, щоб підприємництво в Україні розвивалося. І це є фундамент будь-якої сталої демократичної європейської держави.
Доступність кредитних ресурсів також полегшила б життя підприємцям.
Протягом 5 років бізнес не може на нормальних прийнятних умовах взяти кредитні ресурси. Тут є багато складових, але основна – це великі відсотки, на яких надаються кредити, це непідйомна застава і це, безумовно, проблеми з адмініструванням, пов'язані з кредитними ресурсами.
Для експортерів найбільшою проблемою залишається ситуація з експортом товарів до Росії. За версією Українського союзу промисловців та підприємців, збитки в другому півріччі 2013 року можуть вимірюватися мільярдами доларів.
По нашим попереднім розрахункам, в разі подальшої ескалації проблем торгових відносин України і Російської Федерації, наші втрати можуть досягнути від 2,3 до 2,5 мільярда доларів, це тільки в другому півріччі. І ми впевнені, що сьогодні як ніколи необхідно Україні за столом переговорів, без емоцій, без політичних чи особистих ярликів, сідати за стіл переговорів з нашими російськими партнерами і цивілізовано, без економічного і політичного тиску вирішувати ці питання.
Для того, щоб зменшити односторонню залежність, треба працювати над новими ринками збуту, переконані фахівці.
Я, як віце-президент Українського союзу промисловців підприємців, звертаючись до Анатолія Кириловича з проханням допомогти щодо Просунення нашої продукції, ми випускаємо молочну продукцію тривалого зберігання, вона експортно орієнтована, і ми зверталися до нього з допомогою щодо входу на ринки і як Росії, так і всього Таможенного Союзу. І кожен раз він мені казав одну і ту ж саму фразу: працюйте над розширенням і отриманням нових ринків збуту, що ми постійно робили. Тому наша компанія на сьогоднішній день продає свою продукцію майже в 40 країн світу і нема жодної страни або навіть покупця, який би мав би більше 5% від загальної кількості продаж.
Як годиться, з нагоди свята відзначили найсумлінніших. Державні нагороди, відзнаки Торгово-промислової палати та Українського союзу промисловців та підприємців отримали керівники підприємств, підприємці, громадські діячі від бізнесу. Серед нагороджених і чернігівський підприємець, директор приватного підприємства «Вимал» Сергій Самоненко. За спостереженням «Срібної гривні», виголошуючи вітання на честь підприємців, найчастіше їх називали героями. Бо працювати в умовах тиску з боку контролюючих органів, в умовах торгівельних війн та недоступних кредитів дуже непросто.
Це дуже мужні люди, бо саме в наш час сьогодні це ті люди, які створюють робочі місця, ті люди, які працюють на користь нашої держави, на користь нашої економіки. І ще в такий складний час, коли за межами нашої держави створюються різні спілки, які нас прагнуть залучити, і підприємці, які працюють як на внутрішньому ринку, на зовнішньому ринку, вони підлягають цим ризикам. І це дуже складна ситуація, і від професійності наших людей, від професійності наших підприємців дуже багато залежить.
Люди власної справи – це відповідальні люди. Вони мають сміливість, силу брати відповідальність не тільки за себе, за своїх дітей і батьків, а і за колективи, які вони очолюють. Я також впевнений і в тому, що підприємництво, знаєте, від слова російського «предпринимать», предпринимательство, або від українського підприємництва, тобто це люди, які підпирають своїми плечима економічний базис нашої держави, або просто, якщо дивитися в російський варіант, вони не лежать на дивані, а вони щось предприймають. Тому це не байдужі люди.
Підприємництво 21-го сторіччя вже не ставить собі за основну мету отримання прибутку. Успішний бізнес сьогодні – це ще і змінювати світ на краще в процесі його ведення. Такою є світова тенденція. Що є рушійною силою для підприємців нашого регіону? Далі у програмі.
Ініціатором змін у філософії підприємництва став бізнесмен-бунтар Річард Бренсон. В одній зі своїх книжок він написав, що прибуток, доля ринку, капіталізація – це не повний перелік того, про що мають думати сьогоднішні бізнесмени. Ключовим фактором сьогодні є люди, які вкладають свої таланти та сили в пошук способів, завдяки яким бізнес не тільки приноситиме прибуток, а й робитиме світ кращим. Що є важливим у веденні бізнесу для чернігівських підприємців і від чого вони отримують задоволення, заробляючи власною справою, з'ясовувала «Срібна гривня». Зараз в об'єднанні аграрних підприємств «Форсаж» збирають врожай. Вже прибрали з полів жито та пшеницю, зараз збирають соняшник. Цьогорічний врожай кращий за минулорічний. Так, наприклад, пшениці в 2012 році зібрали 36 центнерів з гектару, а цього року 43. Домовляючись з керівництвом щодо зйомок програми про збирання врожаю, репортаж з господарства ми плануємо в наступних випусках «Срібної гривні», ми дізнались, що сьогодні в об'єднанні обробляють 20 тисяч гектарів землі, а ще тільки навесні було 12. У «Форсажі» є правило – якщо робити, то тільки добре. Тепер, кажуть, відчули в собі сили добре обробити ще 8 тисяч гектарів. Що, окрім гарних фінансових показників, спонукає керівництво рухатися вперед, розказав нам керівник об'єднання аграрних підприємств «Форсаж» Валерій Куліч.
Руководствуюсь принципом, если каждый из нас будет что-то делать лучше, и те люди, которые с тобой работают, имеют нормальный уровень жизни, нормальный доход, их семьи нормально живут, значит, ну это, скажем так, мой небольшой вклад в наше общество, в то, чтобы оно было лучше. Потому что если у этих людей все хорошо, и у них в семьях все замечательно, и они довольны вот то, что они работают в нашей компании, значит, для меня как руководителя и хозяина бизнеса это плюс, значит, я делаю что-то, наверное, правильно.
Про стійкість нашого наступного героя, голови правління ПАТ «Базис» Андрія Склярця, в бізнес-колах ходять легенди. Стільки перевірок, скільки йому довелося пройти на своєму підприємстві, витримав би не кожний. Але, незважаючи на це, бажання займатися власною справою не зникло. «Базис» успішно розвивається. Про це свідчить відкриття нового комплексу – Центру здорового способу життя. Андрій Склярець каже, що хоче реалізувати свою давню мрію – створити вічний двигун в бізнесі.
У меня задача такая, что, знаете, пришел ребенок на свое двухлетие, извиняюсь, в прямом смысле это возможно, и он до 16-летия что-то для себя находит. Потом он становится подростком, молодым человеком, для него появляются другие виды активности. А потом у него уже свой ребенок, и цикл замыкается. То есть, знаете как, вечный двигатель, говорят, построить нельзя, но я боюсь такой термин применить, вечный бизнес или бизнес, который ты строишь один раз и который человека привязывает, как я называю у нас позиционирование, от 2 до 102 лет. Ну, в принципе, если кто-то доживет до 102, то можно и дальше приходить.
Григорій Іванович Пузан, директор підприємства «Житлобудсервіс», займається важливою справою – будує житло. Робить це на совість, про що свідчить те, що більшість квартир у будинках продаються ще до початку будівництва.
Григорій Іванович тішиться з того, що є люди, які приходять за важливою в житті покупкою вдруге. Ще однією його гордістю є гарний колектив, який за ці роки вже став для нього справжньою родиною.
Что касается моего коллектива, то это возможно, что это и есть самое дорогое, что есть в моем бизнесе. Под хорошее настроение прихожу на объект, сажусь в укромном месте, откуда, ну, виден сам процесс строительства, и вижу и слушаю работу каменщиков. Я уже много раз говорил, для меня это песня. Я посижу 15 минут, а уже на полметра этаж поднялся. Разве это плохо?
Підприємство «Вимал» належить до категорії підприємств переробної промисловості, стратегічної галузі з огляду на те, що саме вона має перетворити Україну з сировинної на промислову країну. Потужності підприємства дозволяють за добу виготовляти 10 тонн крохмалю, переробляючи при цьому 100 тонн картоплі. Продукція підприємства представлена в багатьох супермаркетах країни. Керівник підприємства Сергій Самоненко говорить, що саме «Вимал» перший придумав, як успішно продавати крохмаль в мережах. До нього цього не робив ніхто.
Для мене найбільше задоволення приносить той момент, коли вдається придумати щось таке на ринку, чого ніхто раніше не робив. У нас кожний момент, починаючи з упаковки, скажімо так, з того, як вона виглядає, який матеріал використовується, як вона має знаходитись на палеті, яким чином має доїжджати до покупця, скажімо, там технологічні моменти, там дуже багато такого, що ми дійсно от придумали перші в Україні.
В Чернігові є підприємство, продукція якого є складовою більшості ракетних комплексів, які запускаються в космос з космодромів світу. Це підприємство «Рапід», яке виготовляє датчикове обладнання. Пристрої використовуються в космічній галузі, літакобудуванні. Процес виробництва – дуже копітка і відповідальна робота. Уявіть тільки, на одному з етапів виготовлення треба намотати платиновий дріт товщиною у людський волос. Високі вимоги висуваються до якості обладнання. На підприємстві проводять випробування продукції, створюють максимально наближені умови до тих, в яких працюватимуть датчики. А ще примудряються розробляти нові і запускати їх в серійне виробництво. Директор підприємства Володимир Титенок розповів, що від цього він отримує задоволення.
В этом году мы освоили где-то порядка 7 новых наименований на авиацию датчиков. Значит, опять же, процедура сложна тем, что изделие мы сделали, поставили, они прошли все испытания. Там на двигателе, на самолете, в лете в том числе. Потом, если это разработчик конструкторской документации Россия, то идет очень длительный процесс согласования В конструкторской документации с российскими институтами. Самое большое удовлетворение, когда я получаю деньги за серийную продукцию вновь изготавливаемых изделий.
Напередодні Дня підприємця Чернігівська торгово-промислова палата запросила всіх своїх членів та друзів відзначити професійне свято. Подробиці у нашому репортажі.
Для нас День підприємця – це за визначенням свято і день року, і принаймні один раз на рік ми, як об'єднання підприємців, ми як організація, яка представляє інтереси підприємців, яка захищає їх інтереси, ми, звичайно, що вітаємо всіх людей власної справи з цим днем і ще і ще раз повторюємо і говоримо на всіх каналах, і використовуючи всі наші можливості, компліменти людям власної справи.
Вітань, подяк, а ще нагород, подарунків і посмішок на святі, яке проходило в ресторані «Градецький», і справді було багато. Чернігівська торгово-промислова палата, організатор свята, відзначила найвідданіших своїй справі підприємців. Так, віце-президент концерну «Чексіл» Дмитро Попов, який переймається станом справ не тільки на своєму підприємстві, а й в усій легкій промисловості, яку, до речі, називають королевою промисловості, отримав лицарський орден за спасіння королеви. Олександр Становий, який виробляє штучні новорічні ялинки, отримав нагороду в номінації «Люди, котрі нас здивували». Уявіть собі, демонструючи влітку на ярмарку в Курську свою продукцію, новорічні ялинки, він реалізував їх геть усі, і це влітку. Тетяна Руденок, яка своїм бізнесом зробила послуги з прибирання в квартирах та офісах, стала королевою. І не просто, а королевою чистоти. Перелічити всіх, хто був відзначений, не вистачить і всієї срібної гривні. Задоволені і усміхнені обличчя свідчать про те, що свято вдалося. На завершення весь колектив «Срібної гривні» вітає всіх підприємців зі святом. Бажаємо вам здоров'я, терпіння, а ще розуміння того, що підприємці – велика сила. Там, де інші бачать ризики, вони бачать можливості. Але про це вже в наступних випусках «Срібної гривні». До зустрічі!
Є проблема? Допоможемо. Судово-економічна експертиза, будівельно-технічна експертиза, товарознавча експертиза, оцінка нерухомості. Чернігівська торгово-промислова палата 67 73 63.